Страх. Страх сидить в животі, тому що нам завжди живіт скручує, коли страшно, правда? Сидить в животі. Але коли ми боїмося, це означає, що в нашому житті будуть приходити ситуації, які нас будуть тільки лякати. Ми будемо бачити дітей, які будуть прокидатися від кошмарів вночі. Ми будемо зустрічати людей, які боятимуться все щось зробити. Що би ми не говорили людям, люди будуть сприймати це з острахом і так далі. Ось такі речі можуть ставатися в житті. Но це не все, я коротко пояснюю, як це працює. Якщо ми дратуємося на когось, верніше нас хтось дратує, і це приводить нас до злості і агресії, то чекайте від того, що ваші діти будуть злі, ваш чоловік буде злий, чи ваша дружина буде зла, чи взагалі буде щось відбуватися довкола вас. Ви будете зустрічати тільки злих людей, ви будете зустрічати в автобусах, які будуть кричати і так далі. Тому що насіннячко, воно маленьке, це про насіннячко, що посієш, це й пожнеш.